Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі сніговика. Ось такий буде великий та красивий паперовий сніговик. Ось такий вигляд він має з іншої сторони. Робити таке оригамі зовсім не складно. Давайте ми цього красивого оригамі сніговика будемо робити разом. Беремо листок розміром 15 на 15 см і зробимо сніговика. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Розвернемо листок ось так. Тепер ось цей верхній кут загинаємо ось до цієї центральної лінії. Наводимо листок. Перевертаємо назад. Тепер ось цей кут загинаємо ось до цієї лінії. Наводимо листок. І тепер по лінії перевертаємо листок. Відступаємо від краю приблизно 1 см і загинаємо листок вгору. Наводимо. Виходить ось так. Перевертаємо листок на іншу сторону. Ось цей кут загинаємо ось до цієї центральної лінії. Наводимо листок. Тепер перевертаємо листок назад. Ось цей кут загинаємо до цієї лінії. Наводимо листок.
Тепер я трішки листок помічу, щоб було видно, що робити. Ось у нас є лінія. Ось так. А ось у нас центральна лінія. Тепер від центральної лінії в кожну сторону потрібно відступити 1,5 см. От в одну сторону 1,5 см. І в іншу сторону теж відступаємо 1,5 см. Ось так. 1,5 см від центральної лінії в одну сторону і в іншу сторону. І тепер нам потрібно буде загнути листки ось так. Від місця, де ми зробили позначку, і до кінця лінії. Ось так в одну сторону і з іншої сторони ось так. Від лінії до позначки. Ось так. І тепер загнемо ось так. По цій лінії листок потрібно загнути. От з однієї сторони і з іншої сторони. І тепер загинаємо ось з цієї сторони, перевертаємо листок, наводимо. З іншої сторони перевертаємо листок і наводимо. Виходить ось так. Тепер листок складаємо вдвічі, наводимо. Від краю листка відступаємо приблизно 1 см і загинаємо листок вгору. І наводимо листок.
Тепер по бокам загинаємо кути, щоб округлити сніговика. Загинаємо з усіх сторін. От зверху загнули, тепер збоку загинаємо невеличкі кути і знизу загинаємо. З однієї сторони і з іншої сторони. Ось так. Перевертаємо на іншу сторону. І у нас виходить ось такий сніговик. Беремо два листка розміром 6 на 6 см і зробимо рукавиці для сніговика. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Розвернемо листок ось так кутом вниз. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Нижній кут загинаємо до початку листків. Перевертаємо на іншу сторону. І тепер верхній кут загинаємо вниз до початку листка. Наводимо листок, перевертаємо листок назад. Зверху загинаємо невеликий кут, щоб рукавиця не була гострою. Наводимо, перевертаємо листок, беремо в руки, перевертаємо, складаємо листок вдвічі по центральній лінії. Наводимо, Розвернемо листок, беремо в руки і підіймаємо трішки вгору верхній листок. Прижимаємо знизу. І тепер одна рукавиця вже готова. Беремо другий листок і робимо ще одну рукавицю. Для цього складаємо листок з кута в кут, перевертаємо назад, розвернемо листок кутом вниз, загинаємо бокові сторони до центральної лінії з обох сторін. Нижній кут загинаємо до початку листків, перевертаємо листок на іншу сторону, складаємо листок вдвічі і наводимо. Перевертаємо листок назад і зверху загинаємо невеликий кут, щоб листок не був гострий, щоб у нас не вийшла гостра рукавиця. Наводимо, перевертаємо листок, перевертаємо на іншу сторону і по центральній лінії складаємо листок вдвічі. Наводимо, розвернемо, беремо в руки і верхній листок трішки підіймаємо вгору. Прижимаємо знизу. І тепер у нас є дві рукавиці для сніговика. Беремо два листка розміром 6 на 4 см і зробимо руки для сніговика. Беремо листок і складаємо його вдвічі.
Перевертаємо листок назад. Загинаємо листок до центральної лінії. По центральній лінії перевертаємо листок. І біля початку листка знову листок перевертаємо. Перевертаємо листок назад, беремо в руки, беремо клей і наносимо клей на листок. Приймаємо клей і перевертаємо листок, наводимо, щоб клей пристав. Тепер одна рука для сніговика вже готова. Беремо другий листок і робимо те ж саме. Складаємо листок вдвічі, перевертаємо листок назад, загинаємо листок до центральної лінії. По центральній лінії перевертаємо листок і біля початку листка знову листок перевертаємо. Наводимо і перевертаємо листок назад. Беремо в руки, беремо клей, наносимо клей на листок, приймаємо клей, опускаємо листок і перевертаємо листок. Наводимо, щоб клей пристав. І тепер у нас є дві руки для нашого сніговика. Тепер ми з'єднаємо руки і рукавиці. Для цього нам знадобиться клей. Беремо клей, беремо руку, наносимо клей на кінчик листка, Беремо рукавицю, розкриваємо її і просовуємо руку всередину. Ось так. Прижимаємо. Тепер відкриваємо рукавицю, беремо клей і нанесемо клей на рукавицю. Приймаємо клей і все склеюємо. Ось так. Одна рука з рукавиці вже готова. Беремо другу руку, беремо її в руки, беремо клей, наносимо клей на листок, приймаємо клей, беремо рукавицю і просовуємо руку всередину. Прижимаємо, відкриваємо рукавицю, беремо клей і наносимо клей на рукавицю. Приймаємо клей, прижимаємо. І тепер руки сніговика вже в рукавицях. Тепер нам потрібно прикріпити руки сніговика до сніговика. Для цього беремо сніговик і перевертаємо його на іншу сторону. Беремо клей, беремо руку сніговика і наносимо клей на кінчик листка. Приймаємо клей, перевертаємо руку. Ось у нас є кут, а ось кінець верхнього листка. І ось так прикладаємо біля кута і біля краю листка. І наводимо, щоб клей пристав. Знову беремо клей, беремо руку, наносимо клей на кінчик листка, приймаємо клей, перевертаємо руку. І ось біля цього кута і біля початку листка приклеїмо руку. Наводимо, щоб клей пристав. Перевертаємо на іншу сторону. І тепер наш сніговик уже з руками. Тепер сніговика потрібно розмалювати.
Щоб сніговика розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо сніговика так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер оригамі сніговик вже повністю готовий.